Тепер давайте подивимося, що таке гроші. І тут цікаво і дуже корисно буде саме визначення грошей. Да? Якщо ви зайдете в інтернет і почитаєте, що гроші – це універсальний засіб обміну, що призначений також для вимірювання купівельності вартості товару чи продуктів, для зберігання цієї ж купівельної вартості і для передачі цієї купівельної вартості. Ну, така вроді би незамисловата визначення. Ну да, гроші – це щось вимірюється, я можу поміряти і так далі, і так далі. Але я зараз хочу показати гроші з іншої сторони. Дивіться, якщо людина стріляє, значить вона заряджається. А що таке заряджається? Значить, хтось в неї попадає своїми грошима. Да? І з точки зору минулого нашого вебінару, ми, помните, розглядали покликання, то давайте ми подивимося на людину з точки зору покликання, тому що якщо ми так подивимося, то ми побачимо, що генератором грошей є людина. Іншими словами, всі гроші знаходяться в кожній людині по чуть-чуть. Просто якась частина людини це усвідомлює. Тобто, по суті, гроші знаходяться в нас. Гроші – це і є ми. Тільки якщо ми не розуміємо, що саме в нас є грошима, то ми віддаємо ці гроші і навіть не бачимо, що ми їх віддаємо, тому що в нас немає цього інструменту. Да? Але коли ми бачимо, що таке гроші в нас, то тоді ми починаємо розуміти, ого, скільки там внутрі гроші, да? І що робити, щоб вони стали фізичними грошима. Так от, якщо подивитися на людину з точки зору покликання, да, то людина – це така жива, розумна істота, що має унікальні властивості. Перша властивість, да, це здібності. Кожної людини є якийсь природний талант, його називають хист, або якісь розвинуті здібності. Да? В нього є природний талант рукою водити, да? Але він цією рукою водив ручку і отримав здібність писати. Да? Хтось цвяхи забивати, хтось шити, хтось в'язати. Наташа он кнопки навчилась нажимати, да?
Да.
Тексти писати. Да? Тобто це вже набута і натренована здібність. Тобто в людини є цінність, да, тобто, якась здібність, і друге є якісь потреби. Зараз, секундочку, то в мене збилося тут. Ще. Ага.
То що таке потреби? Да? Це необхідність, це те, що це природна необхідність залучати ресурси для підтримання життєдіяльності. Да? Тобто поїсти, попити. Да? Наш організм може виробляти тільки 8 амінокислот, які нам необхідні, а нам необхідно 20. Тобто ми вимушені десь ці амінокислоти брати. І ми сало їмо, ми рибу їмо, да? Ну, ми хочемо не тільки амінокислот, ми хочемо, щоб ці амінокислоти ще й красиві і смачні були. Да? Тобто це наша потреба. Да? Іншими словами, наші потреби – це те, що нам необхідно, а також те, що нам бажано. Це наші схильності. У нас настрій піднімається. Да? Тобто необхідні амінокислоти, а потрібна форма, в якій ці амінокислоти нам подаються. Да? Це шуба, да? Це жарена картопелька, це коротше, хтось бутерброд, а хтось хоче там фуагра, хтось ще щось хоче. Тобто нам важливо ще й форма. Чого? Бо приємно, а нам бажано. Другими словами, подивіться на любу людину, розділіть її напополам, і одна частина – це його здібності. Що таке здібність? Це те, чим він може перетворювати речі на продукти. Тобто він дивиться, отам річ якась і там річ. Він його зібрав до кучі, опа, і получився там ботинок. Да? Да, або взяв спиці, взяв нитку, да, ні то, ні то застосувати не можна. Але з допомогою спиці нитки можна зробити носки або шапки. У мене ціла колекція шапок, тому що Вероніка, в неї є здібність, а здібність вона сидить внутрі і місця їй не знаходить. Заставляє її шукати спиці, нитки. Да, а я знаю, що лучше задовольнити цю її здібність, іначе в мене настрій буде не такий щасливий, <clears throat> якщо не буде щаслива моя дружина. Коротше, кожна людина – це здібності і потреби. Так от, потреби – це те, за що треба платити. А здібності – це те, чим ви можете робити продукти, які задовольняють потреби. По суті, здібності – це цінності, які ви можете перетворити на щось корисне для іншим людям. Да? І в кожної людини є ще одна річ, яка називається селективність. Да? Це здатність відрізняти потрібне від зайвого. Да? В кожної людини, навіть дитина, да, коли щось в рот бере, то через інстинкти вона розуміє, це їй не потрібне, це зайве, і кривиться, випльовує. Да? А якщо воно смачне, то вона ковтає, тобто вона ще говорити не вміє, да? А вже інстинкти їй підказують. А далі культура, ага, мамі це подобається, піду і я попробую. Попробував, фу, пиво, воняє, як ви його п'єте?
Да? І вже, так сказати, то есть, а потім тренується, тренується і, пожалуйста, вже алкоголік настоящий. Да? Тобто тренування вже. Але природа в нас заклала от эту селективність. Да? Вища форма селективності – це совість. Да? Це сигнали про те, що цього не варто робити. Да? Чому? Тому що потім буде боляче. Тобто кожна людина – це от потреби, здібності і селективність. Да. Так от, покликання – це природний потяг розширяти оці три речі. Ми хочемо свої здібності, щоб вони росли. Чому ми їх хочемо? Я не знаю. Це природа в нас так зробила. Чому, якщо я побачив, що я хорошо читаю, чи якийсь камінець кидаю, мені хочеться показувати всім, що я вмію кидати камінець. Чому? Ну, що природа так заклала, похвалитися, да? Да, подивись, як я пишу, подивись, на якій машині. Да? Чому? Тому що я хвалюсь своїми здібностями, я хочу, щоб мене визнали. Да? А ще краще визнали грошима, тобто купили в мене то, чим я хвалилась і так далі. З іншої сторони, я хочу задовольнити свої потреби найкращим чином. Да? Це теж покликання. Покликання – це і розвинути свої здібності найкращим чином, це і задовольнити потреби найкращим чином, і це і розвинути свою селективність, щоб відрізняти, що це мої потреби, чи це воно мені зайве, да? Да, що це воно мені користь дає, чи це воно, і це розвиваючи оці три речі, і якщо ми їх гармонійно розвиваємо, то це і є наше покликання, тобто бажання гармонійно розвивати оці три речі, здібності, потреби і селективність з метою прожити гармонійне, достойне життя в достатку і гідно. Да. У нас цей механізм влаштований. Да. Це що таке людина? З другої сторони, що для нас важливе те, що природне, унікальне, потрібне чи бажане. Ми можемо називати це важливим. Так от, схильність і потяг до важливого – це наше покликання. А благо – це те важливе, що задовольняє розумно наші потреби і розвиває гармонійно три речі. Тому що якщо наші здібності розвиваються, а потреби не задовольняються, то ми все можемо, тільки виснажені. І потім каже, ой, щось тяжко жити, да, вроді все є, а чогось не вистачає. Чого не вистачає? Та в тебе потреби не задоволені. Да? Да ти не відпочив, ти не відновився. А другі навпаки, тільки потреби задовольняє, потім каже, щось грошей немає. Чого? Тому що ти здібності не розвиваєш. Тобто негармонійність розвитку оцих трьох речей, потреб, здібності і селективності, і сигналізує нам депресією або негативним станом, що в нас одна нога довга, друга коротка. Да? Тобто негармонійно, це нерівномірно. Щось ми одне розвили, і тоді міняється стан, а стан – це сигнал про те, що ау, або йди відпочинь, потребу задовольни, якась незадовольна. Та, це ми потім, яка мрія, що ти, це єрунда, бах і вмер.
Чого? Тому що потребу не задовольнив. А ум так, то треба було ж те робити. Ну от робив і що, і кому це треба? Да? То есть треба і те, і те. Да? І потреби, і здібності. Тому що якщо тільки здібності без потреб, то помираєш. Якщо потреби без здібності, то деградуєш. Да? Якщо не розвиваєш селективність, то не знаєш, де потреба твоя, де ти не можеш просто розрізнити. Тобі здається, що ти правильно живеш, а насправді вмер. Чого? Бо грошей немає, або потреба не задовольнила, да? Або здібність якась не це. Да? Тобто всі три речі, да? Оцей сигнал душі, да, який називається емоцією, здібності, які нам Бог подарив, да, щоб ми їх розвивали і наповнювали благом. І таким чином ми можемо сказати так, що гроші – це оцінка цих вартостей твоїх потреб, якими ти зробив благо іншим людям. І якщо вони визнали це як корисне і як бажане, то вони за це платять гроші. Чому? Тому що коли мені щось треба, воно мені корисне, дуже сильно треба, то я й дуже сильно хочу заплатити, бо мені ж треба, мені ж погано, якщо я цього не зроблю. Тобто, іншими словами, ми можемо сказати, що гроші – це вартість блага, отриманого від даної людини іншими людьми. Да? Тобто, по суті, це твої таланти, здібності, схильності, способності, якщо вони проявились у вигляді продукту і вирішили якусь проблему або допомогли людині розвинути себе, да, то лі схильність, то лі здібність, то лі потреба, то лі селективність, да, неважливо, в них такі ж самі, то людина за це платить гроші. Чому? Тому що вона цього хоче. А от кількість грошей – це ціна твоїх здібностей, які стали реальними. Да? А коли люди про них говорять, то це бренд. Якщо вони мовчать, то це просто ціна. Да? Ціна, про яку говорять, якість того, про що ти говориш, да? Це і є гроші. Тобто гроші дозволяють виміряти, наскільки я корисний. Да? Вони для цього й були задумані. Як поміряти? Той хліб готовий, той штани. Скільки хлібин треба за одні штани? І от сиділи, рядили, рядили, врешті-решт придумали одиницю виміру. Да, це гроші. А давайте ми договоримося, що гроші, а як це вимірювати? А по потребам. Коли хліб сильно потрібен і його мало, то його ціна виростає. Чому? Тому що він більша потреба. Ой, ціни так виросли. Це не ціни виросли, це потреба виросла. Да? Не виросла потреба, ціни б не виросли. Да? Ой, подешевше, значить потреба задовольнилася. Да? Коли я не хочу їсти, то я не буду купляти їжу. Да? Я А тим більше дорогу. А коли я голодний, то я й бутилку коли за штуку баксів куплю. Чому? Бо помру, якщо не куплю. Тобто все залежить від потреби. А потреба – це що? Це може бути і мода. Да. Комусь погано, в нього потреба є. Погано, чому? Тому що в нього 15-го айфона немає. Все, в нього серце встає. Тому що в сусіда є, а в мене немає. Да, і все, він готов за це платити. Боже, які дураки. Вони не дураки, вони просто не розуміють, чи потрібно, чи не потрібно. Да? І що таке потреба? Що це нав'язана потреба, да? А не природна потреба. Для природи, щоб прожити, мені iPhone 15 не потрібний. Да? Але якщо в мене є лишні гроші, да, що я наскільки цінний і скільки користі оказав, що мені немає їх куди давати, то щоб не купити 15-й iPhone, якщо він мені подобається. Да? Тобто нічого поганого в цього немає, якщо це не розрушає природні потреби. Але якщо раді природних потреб ти ігноруєш, ідеш, купляєш iPhone, а потім голодний бос і платиш кредит, і ще й за це, то на що воно треба? Да? Нема сенсу. Тобто перше, це вартість блага, яке отримали люди від тебе. Оце і є гроші. Друге, це вартість реалізованих здібностей людини на благо іншим людям. Тобто, якщо в тебе якась здібність, ти її зробив товаром, і вона пішла на користь іншим людям, то це люди платять тобі. Вони можуть платити і не за благо. Чому? Тому що є звичка, є ще щось і так далі. Да? Але я кажу про твої гроші. Да? Чому? Тому що якщо у них не буде блага, то тобі погано буде. Чому? Тому що ти будеш відчувати вину, а це не є добре. Да? Але коли ти бачиш, що не тільки твоя здібність, а й йому благо, тобто якась його здібність або потреба задовольнилась, а не навпаки зашкодила, тоді це благо, тоді це твої гроші, вони приємні для тебе. Да? Ти задоволений, да? Чому? Тому що і людина отримала, і ти отримала. Да? І це справедливо. Да? Вклад дорівнює окладу. Да? Третя річ – це цінність даної людини для суспільства на основі її вкладу в спільне благо. Тобто це я по-різному називаю, що таке гроші. По суті, це індикатор, який показує, наскільки корисною була та частина моїх здібностей, які я вже віддав людям. Да. Поки я їх не віддаю, кажуть, ну це дуже талановита людина. І що, що вона талановита? Да? Якщо ти наготовив їжі, закрив його в скрині, да, і такий замок, і сів, і каже, я дуже талановита, наготовив їжі. І що? І кому вона користь приносить, якщо вона там? От талант у людини, який знаходиться там всередині в сундуку, то він нічого не коштує. Правда, якщо людина взнає, що в нього талант, да? Чому? Тому що він в школі показав, що він є. Він ще не реалізував, він просто виявив цей талант.
Вже все, йому медаль дали, він ходить надутий, да, приймайте мене на саму круту роботу. Да? Чому? А в мене є талант. І що, що він в тебе є? І чим ти гарантуєш, що ти його проявиш, що ми його продамо? Да, він корисний, коли вже людям відданий. А коли він в тобі, і ти ходиш пальцями веєром, то він нічого не коштує. І жаба давить. Чому? Тому що я такий талановитий, а в мене грошей немає. А чого їх в мене немає? А тому що я їх не віддаю, цей талант. Я тільки ходжу, хвалюся. Хто ж мені буде платити за те, що я хвалюсь? Да? Да. За це не платять, за це я маю платити, да? Щоб мене слухали, який я крутий. Да. Все, власне, так і роблять. Багато людей платять за те, щоб попасти на якісь рейтинги.